На одній з котелень Кременчука встановлюють нові газові котли німецького виробництва «Bosch». У котельні проведено ремонт, встановлено нову покрівлю і вікна. Наразі тут проводиться повна реконструкція з заміною обладнання.
Один котел у нас буде в цьому році 6 МВт і один котел на 3 МВт, це в перехідні періоди. Виграємо в КПД котлів і як наслідок економія газу і зменшення тарифів. Об'єкт буде здан в експлуатацію, пусконаладка буде проводитись десь в середині жовтня. І це вже ми будемо в змозі давати теплоносій мешканцям міста.
Кременчуцькі комунальники, виконуючи доручення міського голови Віталія Малецького, проводять роботи з підготовки потужностей котелень міста до опалювального сезону. Наразі замінюють старі котли радянського виробництва на нові котли європейського виробництва. Також повністю замінюється обладнання котельні – насоси, теплообмінники, обладнання для хімводопідготовки, бойлери та інше. На кожному котлі встановлені свої рециркуляційні насоси та економайзери для максимальної ефективності нового обладнання. Сама пусконаладка буде проводитись згідно графіку у середині жовтня. Один котел на цьому об'єкті має потужність 6 МВт, а інший – 3 МВт. Нові котли мають значно більший ККД у порівнянні зі старими – 96%, що дає в свою чергу зменшення споживання газу. Один з котлів буде використовуватися для опалення осель, а інший – для підігріву води. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці Віталій Малецький звертається до кременчужан. Підготуйте до зими свої помешкання. Варто утеплити двері та вікна, подбати про обігрівачі, а також про теплий одяг і ковдри, тому що Африки під час війни у квартирах взимку не буде. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.